Напередодні великодніх свят одразу дві військові частини отримали від південноукраїнських атомників благодійну допомогу. Працівники енергоремонтного підрозділу передали квадрокоптер «Мавік три» та три прилади нічного бачення з кріпленнями армійцям Зе Се У, які виконують бойові завдання на різних ділянках фронту. Окрім якісного обладнання, захисникам традиційно вручили прапор України, який виготовив колектив Палацу культури «Енергетик».
Даємо, як то кажеться, обіцянку відпрацювати на всі сто і якнайшвидше принести до вас перемогу. Ми дуже вдячні вам.
Цього разу до пошуку необхідних девайсів долучились небайдужі працівники Е Р П. Вони обрали один лист звернення від військових і ретельно його опрацювали. Перевірили постачальників, порівняли ціни, замовили пристрої та організували їх доправлення.
З погляду на те, що ми допомагаємо, воно, казалось би, що там, чотири коробочки невеликі, але це велика справа. І справа в тому, що ті військові, які зараз захищають наші кордони, наш спокій, вони бачать підтримку народу України. Тому вони теж раді, що в них є підтримка народу. Так, як ти казав, крепкий тил.
Декількома днями пізніше, у Чистий четвер, уже працівники цеху вентиляції та кондиціонування повітря передали окремому стрілецькому батальйону Зе Се У багато необхідних речей. У переліку квадрокоптер, радіосканер, тепловізійний приціл, монокуляр, ноутбук та інші засоби, по які звертались військові. Загальна вартість замовлення склала триста сімдесят дев'ять тисяч гривень. Відомо, що до складу цього підрозділу входить більше двадцяти мешканців нашого міста, серед яких є знайомі та рідні колективу Це Ве Ка Пе.
Після того, як було прийнято спільне рішення, дякую всім вам, активно долучилися до роботи в комісії. Я думаю, завдяки цьому ми відпрацювали швидше, чим могла б робота комісія без нас.
Наостанок отець Ігор Ворона, настоятель храму всіх святих українського народу Греко-католицької церкви міста Южноукраїнська, освятив техніку, яку передали військовим, і всіх присутніх. Він привітав колектив ПАЕС з прийдешніми святами та побажав захисникам перемоги над ворогом.